Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Ну що ж, дружні, сьогодні я знову купив із серії Sponge Cake Roll, тільки вже зі смаком вишні. Я вам обіцяв, що ми візьмемо зі смаком малини, але то не рулет, то вже такий бісквіт квадратний був зі смаком малини. То він коштує десь до ста гривень, а це сімдесят з чимось гривень. То ми брали з шоколадом, сьогодні ми взяли з вишнею. Зараз ми попробуємо цю вишню від нуля до десяти. Я надіюся, що це вже буде смачно. У мене також є чай, попробуємо ще з чаєм. Тому такі справи, дружні. Знімаємо ми в цій кімнаті, не на кухні, тому що на кухні мама готує борщ. Тому ми їмо тут рулет цей. Тому такі справи, дружні, погнали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френні реагує, Деніс Френні реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. М, Так. Е, рулет, рулет бісквітний фірмовий. Е, Sponge cake roll, крем черрі. Крем черрі, та? А тут що пише? Крем вишня. Крем вишня, вишня, вишня. Давайте їсти, та. Так, так, тарак, так, так, тарак. Ставимо вас нормально. Так. Я надіюся, що тут уже буде нормально знімати. Так, видно нормально мене, та? Думаю, що вже буде нормально фокусувати, бо я знімаю через open камеру. Та, такі справи, дружні. Ну що ж, перше, ніж ми почнемо їсти цей рулет, хочу вам подякувати за сорок п'ять тисяч підписників. Та, сьогодні на стрімі, завдяки стріму, ми набрали сорок п'ять тисяч підписників. Чекайте, бо лампа. За що вам велика подяка. Дуже дякую. Читав коментарі, написали мені, можливо, до, до кінця року набереш п'ятдесят тисяч. Може наберем, та, до кінця року. А зараз у нас рулет, ну. Знову кимось вином чути. <laughs> Так. Ну це вже буде краще, бо це вишня. Розрізаємо. Ось. Ну, це вже буде точно краще. Поїхали. М, це вже їсти можна. Ну, на вісім балів ці-, цілком уже підійде. Зараз чаєм спробуємо. вісім балів вже нормально. Розрізаємо.
Чекайте, наоборот буду тримати. Так. Угу. На YouTube Short не забуваємо. Хм, не тікає. Це вже. Все, розрізали. Норма... Нормальок. Так. Тара-па-пара-па-пі-па-пум. Здається, нормас поставив. Так. Що ж, давайте з чаєм спробуємо. Чай ми вже пересолодили. Ну я не знаю, як там буде. Від цього рулета мене вже тошнити не буде, як від того. Не скажеш, що супер смачно, але вісім балів нехай буде там. Тут все, здається, по вісім. Ну, начинка. Начинка вісім, бісквіт. Тут по вісім. Ну, з чаєм краще. Оцінка та сама, але з чаєм краще. <clears throat> Так. Чай вже закінчується.
Якийсь такий дивний смак. Коротше, головне, що не чорний шоколад. Такий дорогий рулет, а на смак такий дешевизною такою чути. Окей, коротше. Так. Тепер без чая давайте. <clears throat> Як на початку. Їм на голодний шлунок. Мав би зараз їсти борщ, а я їм цей бісквіт. Бісквіти ці. Ну, ради контенту. Нічого, після бісквіта я відео виключу, піду <clears throat> борщ їсти. Якщо потягну. Потягну, з'їм пізніше, в десятій годині. Чи у восьмій. Бо зараз у нас сьома. Що я вирішив? Е, я ще цей один, напевно, їм. На два лишаю на YouTube Short. Походу. Не знаю. Оце відео буде набагато е, коротше, за те, що ми тоді шоколадом їли. Просто шоколадом ми мучилися, і то йшло довше. А це ми вже на easy з'їмо це, і воно швидше йде це відео. До завершення. Бо ми швидко це вже... Бачите, як справилися? Як ми з тим мучилися, бо то чорний шоколад. Тут ще чай. М, та там теж було. Чай, походу, теж. Чи кава. Але то дуже погано було. Якби ж у магазині давали на пробу, знаєте? Перед тим, як ти це купуєш, ти попробуєш. Ну, так як, знаєте, на базарі. Там дають чи виноград скуштувати, чи я це буду брати. Деколи бувало, чи вино якесь попробувати, чи брати, чи не брати. Таке було, знаєте, скуштувати. А, Тут ні. Або береш, або не береш. Скуштувати не дадуть. Ну як, вони ж не будуть відкривати пачку. Доводиться на свій страх і ризик. Ну, бачите, купив тоді цей рол з чорним шоколадом і погано було. Тому такі справи, на цьому все. Ми з'їли з вами, я не знаю, знову ж таки порахуєте, а ви тоді не порахували в коментарях, скільки ми штук з'їли. Може, тут порахуєте, я, скільки я порізав, <clears throat> крім цих двох, так. Порахуєте, скільки тут було, а ці два ми залишили, та, на YouTube Short. Чи я вже порахую там без різниці. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, ваш Деніс Френдлі. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось. Дякую за перегляд. Хто додивився до кінця, пишіть коментарі, додивився. Пока. Так. десять хвилин. Ну, бачите, це недовго було йшло. Так, ось такі були рулетики. Надіюся, що це відео буде нормально, зніметь і сфокусує нормально. Та, а ні тоді, як ми знімали в великій кімнаті, воно нормально не сфокусувало. Надіюся, та. Тому такі справи. Ага, я ще мав під кінець відео показати, скільки це коштує. Ну, чекайте. Ось, знайшов рулет фірмовий крем-вишня. вісімдесят два п'ятдесят, теж майже сто гривень. Ну, коротше, дорого, дорого. Це, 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 це грошей не вартує. Що той смак шоколадний, що цей. Коротше, я ще йшов шукати чек, дивитися, скільки коштує той з чорним шоколадом бісквіт, я не знайшов. Коротше, можливо, я в тому відео вам тоді показав точну ціну. Ну, коротше, на цьому все. Тепер вже точно пока. Бувайте.